Занурювалися у священні йорданські води і в туристично-розважальному комплексі «Аква-Плюс», що в селі Кам'яна Сторожинецького району. Традиційно пройти християнський обряд зібралися ті, хто вперше наважився пірнути в ополонку, та ті, для кого це стало доброю традицією. Ті, хто вірить у чудодію ритуалу, та ті, хто хоче повірити.
Пані Ольга вперше в житті наважилася на зимове купання. І хоча на дворі мінусова температура, жінка визнає, воно того було варте.
Я зайшла, спочатку було холодно. Коли я вже третій раз окунулася, мені вже не було холодно. Тіло все обжигає. І зараз мені з кожною секундою, правда, стає мені все тепліше і тепліше.
А ось пані Наталя пірнає водоймище вже четвертий рік. Жінка каже, що відчуває не тільки покращення свого фізичного стану. Йорданська вода, на її думку, сприяє також і духовному очищенню.
Дуже здорово, дуже подобається. Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І того всім раджу ось такий стан.
Як досвідчені, так і новачки. Усі ці люди вірують, що вода в цей день набуває магічних чудодійних властивостей. Науковці ж і досі намагаються пояснити, чому після занурення в йорданську воду ніхто не хворіє, а навпаки оздоровлюється.
Ну, в чем тут секрет? Безусловно, не переохлаждаться. Если прыгать в воду, то вытереть ноги, тело, и потом тепло одеться, что-нибудь горячее выпить, и, безусловно, ничего не будет. Главное, не, скажем, находиться в воде долго.
Гарні позитивні емоції, хороше самопочуття – така дія абсурдного, на перший погляд, зимового купання. Ті, хто випробували цілющі властивості йорданської води хоч раз, зізнаються, що обов'язково повторять цей обряд.
Уже 7 лет подряд я прыгаю. Да, так что нравится, особо нравится. Это хороший праздник, в котором проявляются не только как бы духовные ценности, но и моральные устои, и сама сила характера человека.
Чувствую себя классно, впечатление супер. Для меня водохрещие стало уже традицией, каждый год езжу сюда на Акву. Ну, в общем, все супер.
Свято Водохреща, або як його ще називають Йордана, завершує цикл різдвяних свят. Це останній день, коли за традиціями щедрують та колядують. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.